Слава Україні! В першу чергу я хочу привітати кожного, кожного героя України, кожного з вас, кожного борця, тому що кожен з вас борець. Борець, тому що ми всі разом боремося, боремося за наш завтрашній день. І у нас вже є перемоги. На сьогоднішній день ми боролись. І тринадцять сімнадцять хлопців вже звільнені.
Провокатори! Наші спецзагони самооборони, нашої мирної і славної, просимо, будь ласка, на лівий фланг від сцени.
Хай почекають, я зараз підійду до цих провокаторів. Влада на сьогоднішній день хитається. І у нас вже є перемога. Перемога тому, що вони вже визначили винних, але це маленькі такі, знаєте, середня ланка. Попов, е- Сівкович, але у нас сьогодні були оприлюднені документи. І там чітко визнано, що кожен з керівників цих відомств повинен відповідати і надавав ганебний наказ розганяти і бити своїх громадян. Це боротьба за людей. Ер ен бе о, Рада національної безпеки називається. Це Рада національної небезпеки, коли вони надають завдання розганяти людей. І ми впевнені, що ми зможемо зробити все для того, щоб цих людей не було, їх керівників не було. І у нас є чітка позиція. Сьогоднішнього уряду не повинно бути. І він повинен підати відставку після того, що відбулось. Ми вимагаємо повне перезавантаження влади і будемо добиватись разом, тільки тут, на Майдані, в мирним тиском на владу, щоб були позачергові вибори Ради та президента. Так? Слава Україні!